Давайте чесно, в Україні часто достатньо сказати «та я ж його люблю» і все, питань нема.
А в Європі любов – це добре. Але їх більше цікавить, чи вакцинований, чи чіпований, чи не страждає тварина.
Сьогодні порівнюємо: Україна або Європа. Без хейту, але чесно.
Формально тварина не річ, але на практиці часто
Моя, що хочу, те й роблю.
Закони є, контроль слабкий, відповідальність часто тільки на папері. У більшості країн Європи тварина – жива істота з базовими правами, тобто не аксесуар з хвостом.
Вакцинація, якщо згадаємо, чіпування тільки якщо виїзд за кордон, перевірки майже ніколи.
Поки не вкусив, нікого не цікавить.
Чіп обов'язковий, вакцинація контрольована, база даних державна.
Ой, не сумуй, я
Тут логіка проста: якщо ти власник, ти відповідальний.
В Україні собака на ланцюгу, кіт без простору. Ну, так живуть.
Скарги рідкісні, перевірки майже відсутні, покарання мінімальні.
Мінімум простору, обов'язкові прогулянки, соціальні тварини не можуть жити самі.
У Швейцарії більше переживають за емоційний стан кролика, ніж ми за власний сон.
Штрафи невеликі, реальних справ одиниці, заборона утримання майже не застосовується.
Часто все закінчується коментарями в Фейсбук.
Великі штрафи, конфіскація тварини, реальна кримінальна відповідальність.
Там я не знав — не аргумент. Справа не в тому, що ми гірші. Справа в тому, що система інша.
Причини: культура відповідальності, контроль, а не лише закон, освіта власників.
Бо любов без знань іноді шкодить. І тепер чесно, чи готові ми до жорсткіших правил, чи це занадто? З чого варто почати, штрафи чи освіту?
Пиши в коментарях, без сварок, бо це розмова не про країни, а про життя тварин.